Передноворічний час завжди наповнений очікуванням дива. Цього року кременчуцькі школярі вирішили не чекати, а самі створити магію, відкривши вже традиційні офіси Святого Миколая. Тепер кожен учень, батьки та вчителі мають можливість долучитися до доброї справи.
Сьогодні ми завітали до навчальних закладів для того, щоб подивитися роботу всередині саме офісів в школах, так, в вузах. Чесно кажучи, ми дуже вражені тим, як відповідально віднеслися навчальні заклади. Ми сьогодні завітали до Кременчуцького ліцею номер чотири та Кременчуцького ліцею номер десять. Робота тут видно про те, що дійсно йде. Навіть самі маленькі першокласники та старшокласники долучаються дуже активно до цієї акції.
І дійсно, цьогоріч навчальні заклади вразили своєю підготовкою. У багатьох школах акція стала приводом для тематичних заходів, майстер-класів та благодійних ярмарків. Зокрема, цікаві заходи розробили Кременчуцькі ліцеї номер чотири та десять.
Збираємо подарунки. В нашому ліцеї діє офіс Святого Миколая, де ми збираємо подарунки дітям, які цього потребують. В цьому році в нас працює агітбригада, яка ходить по класам, надихає. Просто ходимо по класам, просимо людей, щоб вони приносили подарунки, надихаємо їх на це, розповідаємо, що дітки потребують цього, вони теж хочуть свята, їм це теж потрібно.
Наша школа зібрала дуже багато цікавих речей для того, щоб діти могли порадіти. Є, звісно, дуже багато всього. Наприклад, є канцтовари, є солодощі, є також засоби особистої гігієни, є якісь іграшки, розмальовки.
Ми активно долучаємося та намагаємося їм допомогти як можемо. Ми вже збирали дуже багато подарунків.
У нашому ліцеї діти активно приєднуються до цієї акції, бо розуміють те, що це потрібно, особливо у наш час.
Керівництво навчальних закладів підкреслює, що акція «Святий Миколай дітям» – це не просто збір подарунків. Завдяки цій акції школярі вчаться не лише отримувати подарунки, а й дарувати їх, роблячи світ навколо кращим.
Наша агітбригада традиційно подорожує учнівськими колективами, аби допомогти зібрати подарунки новорічні саме діткам, які потребують особливої уваги, турботи. Ми намагаємося подарувати віру в новорічні дива, подарувати гарні враження, позитивні емоції дітям. Пам'ятайте, що помічником Святого Миколая може бути кожен. І ми долучаємося до цієї акції, тому долучайтеся разом з нами.
Ця акція «Святий Миколай дітям» – це вже традиція для нашого закладу освіти. Ми не в перший рік це робимо. Співврядування дуже активно долучається до акції.
Завдяки таким акціям, які проводяться, ми виклик... ми виховуємо у дітей співчуття, а також викликаємо бажання допомагати.
Наш заклад освіти доєднується до пошуку волонтерів. Наші діти беруть участь саме у волонтерській діяльності, стоять на точках у магазинах і розповсюджують інформацію про акцію.
серед кременчужан.
Якщо ви також хочете стати частиною цієї доброї справи, звертайтеся до найближчої школи або шукайте інформацію у соціальних мережах на сторінках молодіжного парламенту Кременчука про те, як і що можна передати для дітей. Разом ми можемо створити свято, яке подарує віру в добро та турботу для тих, хто цього потребує. Організаторами акції традиційно виступають Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.